Справжній Путін чи його двійник прилетів до Об'єднаних Арабських Еміратів, невідомо. Але як би там не було, борт терориста номер один супроводжували російські винищувачі Су тридцять п'ять. Після повномасштабного вторгнення в Україну Путін відвідував лише сусідні країни колишнього Радянського Союзу, Іран та Китай. Зустрічали політичного вигнанця пафосно. Літаки малювали триколор, а російські ганчірки розвісили по центральним вулицям, де проїжджав гість з Білокам'яної. Сама зустріч була стислою. Путін повідомив, що обговорить із колегою палестино-ізраїльський конфлікт і Україну.
Безусловно, проинформирую вас о ситуации в сфере украинского кризиса.
Натомість наслідній принц нагадав, що ОАЕ – головний торговий партнер Росії в арабському світі, і що його країна збільшила інвестування в економіку Росії на сто три відсотки.
Вам благодарны за решение вопроса о предоставлении участка для строительства православного храма.
Поїздка на Близький Схід стала для Путіна третьою закордонною подорожжю відтоді, як Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт у березні.